Усім привіт, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про технології токену Injective, а саме токену I N J, і також подивимося на його характеристики та можливості. Я спершу зупинюся на CoinMarketCap, де ми можемо побачити, що токен коштує вісім доларів, практично вісім доларів, з загальною капіталізацією шістсот тридцять три мільйони, це дуже потужний показник, і ми знаходимося на шістдесят п'ятому місці. Якщо подивитися на дату ай сі о і її ціну, то ми явно в великих іксах. Давайте подивимося на графік. І бачимо, що токен виходив по одні, по одному долару, а може і нижче, тому що CoinMarketCap не повністю показує стартову ціну. І бачимо, що по суті токен, е, зараз знаходиться більше як на десяти іксах, а в кращому випадку може і двадцять і тридцять, в залежності від ціни ай сі о. І якщо взяти саму верхню ціну, яка в нас була в двадцять першому році на бичому ринку, це була ціна двадцять два долари приблизно, зараз вісім, тобто практично в два з половиною рази, е, менша ціна токена. Це дуже хороший показник, оскільки деякі альткоїни, навіть самі топові, вони падають в, зараз в п'ять-десять разів від, е, топової ціни. А Injective тримається на хорошому рівні завдяки своїм технологіям, партнерствам і, зокрема, технології токену I N J. І давайте про неї зараз поговоримо. Перейдемо на документацію і поїхали. I N J – це нативний токен, е, Injective, він стейкінговий токен, е, відомий гравець в секторі децентралізованих фінансів. Ті, хто вкладає токени I N J, отримують повноваження керувати, вирішувати майбутню траєкторію протоколу, ілюструючи децентралізовану природу блокчейну. Щоб підтримувати паритет в ефіріумі, I N J використовує A T O як базову деномінацію. Це дуже все складно. Ви можете подивитися в документації їхню формулу, тобто один інч дорівнює один помножити на десять в мінус вісімнадцять степені інч, і так само перевернемо до ефіріуму. Що це означає? Це така відповідність спрощує транзакції та конвертує між двома цифровими валютами. Розуміння токеноміки Injective — це часто називають е, токеноміку, яка охоплює кількість невід'ємних аспектів платформи. Перша — це Proof of Stake Security, тобто доказ безпеки частки. Як блокчейн з функцією підтвердження частки, P O S Injective управляється власним токеном. Інші варіанти використання токена включають, але не обмежуються ними, управління, стейкінг і фіксацію вартості децентралізованих додатків DApps. Початкова пропозиція токена I N J становить сто мільйонів токенів, яка з часом зростала завдяки винагородам за блокчейн. Рівень інфляції I N J Спочатку був встановлений на сім відсотків, але очікується, що з часом він знизиться до двох відсотків і з кожним місяцем він знижується. Однак загальна пропозиція I N J може фактично зменшитися нижче початкової пропозиції завдяки механізму дефляції, описаному в розділі нарахування вартості біржової комісії. Якщо ми побачимо про інфляцію і дефляцію, про яку говориться, ми бачимо, що зараз циркулюючий об'єм токенів вісімдесят мільйонів, і він буде скорочуватись, скоріш за все. Зараз це вісімдесят відсотків токенів, і може він дійде до ста. Що з приводу управління? Токен I N J – це токен власного управління для блокчейну Injective. Власники I N J мають право керувати різними аспектами ланцюжка, тобто допомагати проекту в різних аспектах, маючи токени I N J. Ми можемо користуватися пропозиціями, параметрами модулю обміну, параметрами модуля страхування, користувальницькими пропозиціями модуля Oracle, модуля Peggy і іншими. Тобто весь оцей список ви можете подивитися ось тут за розділом I N J Coin. Наступне — це обмін DApps Incentives. Протокол обміну Injective встановлює глобальну мінімальну торгову комісію в розмірі нуль цілих одна десята відсотка для виробників і нуль цілих дві десятих відсотка для споживачів. Це насправді дуже маленька комісія, тому що коли я перекидував кошти з гаманця на біржу або з гаманця на гаманець, це була надзвичайно маленька комісія, ви можете переконатися самостійно. Щоб заохотити біржові дапси для торгової торгівлі на біржовому протоколі, ті, хто вводить замовлення в загальну книгу замовлень, отримують винагороду в розмірі сорок відсотків від торгового збору, що виникає від замовлень, які вони вводять. Що з приводу нарахування вартості біржової комісії. Решта шістдесят відсотків біржової комісії підлягають викупу та спаленню ланцюжку. Ось нещодавно було спалено п'ятдесят тисяч токенів, що є е, доволі суттєво для проекту. Це може здатися мало порівняно з вісімдесяти мільйонами токенів, але насправді, якщо робити це кожного місяця, наприклад, то е, це значно покращує становище і ціну токену. Виручені на аукціоні I N J потім спалюються також і зменшуючи загальну пропозицію I N J. Забезпечення деривативів I N J слугуватиме альтернативою стейблкоїнам як маржа та застава для ринків деривативів Injective, тобто на будь-якому майбутньому DeFi протоколі ви можете е, заставляти свої токени під I N J. Також можна використовувати як заставу забезпечення або страховий пул, пропонуючи стейкерам можливість заробляти відсотки на своїх заблокованих токенах. Підсумовуючи, токен I N J відіграє ключову роль в екосистемі Injective, його багатогранні функції дозволяють йому виступати В якості механізму управління, механізму стейкінгу і ціну активу в DApps. Розумно розроблена токеноміка забезпечує здоровий баланс між інфляцією та дефляцією, сприяючи довгостроковій життєздатності платформи, пропонуючи можливість заробляти відсотки і стимулюючи торгову активність. Токен I N J додає цінності не тільки платформі, але й його власникам. У сфері DeFi токен I N J символізує децентралізоване управління і фінансову автономію. Також хочу звернути вашу увагу, де можна взагалі знайти токен. Ми також не забувайте, що можемо додати гаманець, отримати I N J токени, подивитися їх в Injective Hub, наші транзакції, і перевести наші активи. Це у нас для простих людей, а для девелоперів є окрема гілка. Якщо беремо для простих, простих користувачів, натискаємо Get I N J і бачимо, де ми можемо їх отримати. По-перше, це можуть бути різні декси, тобто децентралізовані біржі, і так само можуть бути C E X, тобто централізовані біржі. Всі, по суті, вони показані тут, де написано Get I N J, тобто ми можемо зайти на той самий Binance, там Coinbase, Kraken і купити токен I N J і перевести його туди, куди нам потрібно. Він міститься в гаманці Keplr. Також можете почитати за governance, тобто за про токен I N J і таке інше.